Покарали за військові злочини. Українські десантники знищили на Курщині групу російських штурмовиків. У ДШВ кажуть, убиті окупанти із 155-ї бригади морпіхів Тихоокеанського флоту. Це еліта ворожої армії. Вони відзначилися особливою жорстокістю, не раз хизувалися знущанням з українських бранців та навіть розстрілами військових, які через безвихідь здалися у полон. Поплатитися за скоєне росіянам допомогли українські бійці з 95-ї окремо десантно-штурмової Поліської бригади. Кажуть, у бою знищили всю ворожу групу, але скільки саме загарбників було вбито, не уточнюють.
Вот, ложись. Перед цим окном. И получилось, не фартануло. Вот так вот работаем.
Із початку повномасштабної війни Росія вже втратила майже 669 тисяч своїх військових. Тільки минулої доби на фронті ліквідовано 1300 окупантів. Це останні дані від українського генштабу. Було спалено і понад 200 одиниць озброєння та техніки рашистів. Зокрема, 9 танків, майже півсотні бронемашин, більше як 3 десятки артилерійських систем і 2 засоби ППО. Про марні спроби росіян витіснити українські підрозділи з Курщини говорив у відеозверненні і президент Володимир Зеленський. Він підкреслив, воїни тримають визначені рубежі. Про це йому доповів головком Сирський. Щодо найгарячіших ділянок українського фронту – це Донеччина і Запорізький напрямок. Умови там складні, дії ворога жорсткі, зазначає президент, але вирішальне значення має стійкість наших підрозділів. І Україна працює над посиленням військового забезпечення армії. Цього тижня додалося нових домовленостей щодо зброї, не тільки її постачання, а й виробництва.
Наша промислова база здатна виробляти значно більше дронів, більше снарядів, бойової техніки, ніж дозволяють це робити фінансові спроможності нашої держави. Але водночас є багато партнерів, які з об'єктивних причин не можуть допомогти постачанням зброї, не мають своєї, але здатні допомогти нам з фінансуванням. Також у деяких партнерів є спеціальні технології, які можуть бути застосовані в Україні зараз, в обороні, в наших активних діях. Є лідерство країн, яке об'єднує інших у світі заради такої нашої спільної виробничої роботи.